Єремія, 21 розділ. Слово, що було до Єремії від Господа, коли цар Сидекія послав був до нього Пашхура, сина Малкіїного та священника Цефанію сина Манасіїного, говорячи: Звернися за нас до Господа, бо навухудоносор цар Вавилонський воює проти нас. Може, Господь зробить з нами за всіма своїми чудами, і Той відійде від нас. І сказав Єремія до них: Так скажіть до Седикії, так говорить Господь Бог Ізраїлів. Ось я назад обернув військові знаряддя, що в вашій руці, що ви воюєте ними муром з вавилонським царем та з халдеями, які облягають вас і позбираю їх до середини цього міста. І буду я воювати з вами рукою витягненою та сильним раменом, і в гніві, і в люті, і в великому пересерді. І вражу мешканців цього міста і чоловіка, і худобу від великої моровиці повмирають вони. А потім говорить Господь: я віддам сидикію їдуного царя і його рабів, і народ, і врятованих у цьому місті від моровиці, від меча та від голоду в руку на царя Вавилонського, та в руку ворогів їхніх, що шукають їхньої душі, і він ударить їх вістрям меча. Не змилується над ними і не змилосердиться і не матиме любові. А цьому народові скажеш, так говорить Господь: ось я даю перед вами дорогу життя й дорогу смерти. Хто сидітиме в цьому місці, той помре від меча і від голоду та від моровиці. А той, хто перейде і прийде до халдеїв, що вас облягають, буде жити, і стане йому душа його заздобич. Бо я обернув лице своє на це місто, на зле, а не на добре, говорить Господь. Воно буде дане в руку царя Вавилонського, а він спалить його огнем. І домовій царя Юди скажи так: послухайте слова Господнього, Доми Давидів. Отак промовляє Господь: судіть вранці суд і вратуйте грабованого від руки переслідника, щоб не вийшла, немов той огонь, моя людь, і вона запалає за зло ваших учинків і не буде кому погасити. Ось я проти тебе мешканко долини, оскели рівнини. Говорить Господь на вас, що морите. Хто прийде на вас і хто війде до мешканні наші? Бо я покараю вас згідно з плодом ваших учинків, говорить Господь. І запалю запалюв його лісі, і Він пожере всі довкілля його.